Я Кулик Петро, народився в селі Білин. Тут і виріс, поряд школа, на якій я навчався. Закінчивши школу, пішов в університет лісотехнічний, закінчив магістратуру на хіміка. Почалася повномасштабна війна. До повномасштабного я працював в Польщі і приїхав з Польщі тринадцятого лютого і вже якби зустрів тут, вдома. Зразу пішли в нашу сільську тероборону, ходили на блокпости, патрулювали, ну все як на початку. Паніка, ніхто не знав, що робити, до чого воно йде, скільки воно буде тривати. Просто перевіряли всіх чужих, всіх, хто в'їжджає в село. Після того трошки все втихомирилося, почалась мобілізація і тоді вже призвався офіційно в Збройні сили. В двадцять третьому році, в березні. Після мобілізації потрапив в десантно-штурмові війська, пройшов Б З В П на полігоні місяць. Після того, так як я з вищою освітою, запропонували курси офіцера. Пройшов курси офіцера, отримав звання молодшого лейтенанта. Потім ще проходив місяць навчання в Німеччині. Ну і вже безпосередньо потрапив десь в кінці липня, напевно, на, в зону бойових дій. Потім вже прийшло свідомість, що це не холості пулі, і що вони можуть вбивати. І тому якось вже трішки було не так, дивився на цю всю стрільбу і не так було цікаво, ну, бігати. Після другого виходу, під час того, як рятували побратима пораненого, нас теж накрили мінометним вогнем і отримав поранення в ногу. Майже добу лежав в підвалі, чекав евакуацію. Після евакуації потрапив там по лікарням всяким. Це був населений пункт Кліщіївка, Донецька область, неподалік Бахмуту. Звільняли населений пункт, наш підрозділ, ну, з сусідніми підрозділами, дійшли до середини населеного пункту, тоді я отримав поранення. І, ну, це було незначне поранення, як я тоді казав всім рідним, легке поранення. Але далі пішло ускладнення, зараження крові, сепсис і, і ногу не вдалося врятувати. Осколок взагалі прилетів один вище коліна, один в коліно, але ну, кістки були всі цілі, все було, ну, все було прекрасно. Лікарі казали, що все буде чудово, що ногу врятували. Ну і через два тижні вже, ну, тих два тижні так смутно пам'ятаю, я там під всякими такими препаратами був, дивився, як то кажуть, мультики. І вже як е, більш-менш в свідомість прийшов, після якоїсь, ну, бо тоді багато було операцій, після якоїсь із одних операцій просто мені кажуть, що може бути ампутація. Ну і типу, Тут після операції просинаюсь від наркозу, дивлюся, ноги немає. Страху не було, я знав, що ну, якби прогрес розвивається і люди вже роблять протези, що можна і бігати, і ходити, тому якось страху не було, було більш страшно рідних попередити про це, ну, повідомити. Але якось заспокоїв, сказав. Всі мене почали заспокоювати, думаю, нащо мене заспокоювати, я і так спокійний. Як тільки я ну, більш-менш стабілізувався після поранення, то там мене взагалі лікарі не могли в лікарні зловити, мені тільки милиці дали, я вже десь там в центр міста, кудись туди, туди побіг. Там лікарі дзвонили, де ти є, коли ти прийдеш, ну, хвилювалися. А як протези встановили, то ну, повернувся до свого звичного життя, любив рибалку, ліс, подор... ну, подорожі, гуляння, і тому ну, якось такого дискомфорту не було. Ну, звичайно, колись я любив там лазити в таких дебрях, хащах, де, як я казав, жаби бояться лазити. Ну, зараз трішки з протезом цього не можна, бо він трошки боїться вологи. Тому так, стараюся більш акуратно, але по старим місцям ще, ще ходжу. Сьогодні погода, так як ми тримаємо кролів, то потрібно сіно заготовити для них. Беремо граблі, йдемо на поле згрібати сіно. Попри ампутацію в селі все одно треба працювати. Незручно, звичайно, ходити по високій траві трішки, але помаленьку щось трошки вдається. Коли от сонце, жара, то ну, нога дуже пітніє, і тому її треба час від часу ну, знімати, протирати, бо там ну, пітніє, і вона потім може просто йти відпаде десь. Їдемо на рибалку, сіно хай ще підсихає. Любив там на тракторі їздити, я собі купив до війни. Но зараз трішки не можу, бо ну, обмежую в цьому. Сильного навантаження теж не можу робити, але щось, щось потрохи, якась сидяча робота, ну, щоб недовго на ногах. Ремонт так само ну, вдома можна щось допомогти. До поранення в мене було і автомобіль був на механіці, і мопед був типу, з передачами. Після ампутації вже якби на механіці не виходить їздити, тому машину на механіці продав, купив на автоматі. Ну, за кермом їздив до того, тому на автоматі з однією ногою, як кажуть, на автоматі треба ліву ногу відрізати або десь багажник заховати. Тому мені без проблем їздити на автоматі. Бували випадки, там на блокпості зупиняли чи що, я просто так ногу викидаю, мені щасливої дороги, я ногу назад і поїхав далі. Незручності трошки нога зачіпляється за це. Взагалі без протезу їздити набагато зручніше, бо так. Ну, з протезом якби я як далі десь їжджу, то я його в багажник кладу і собі їду нормально. Коли мені треба широко двері відкрити, і тому десь на парковках, де вузькі місця, то трошки незручно виходити.
Ну, ось маю дві пам'ятки про свої підняття в гори. Перша – це минулорічне підняття на Петрос. І побажання всі, які мені написали, всі, хто зі мною піднімалися. Петрос на сорок метрів нижчий за Говерлу, два двадцять висоти. Піднімалися з туристами, які їхали з Шаленими Карпатами. Це були звичайні люди, які просто під час подорожі казали, що їх немає права не піднятися, якщо я піднімуся. Дата дуже трош визначна, нуль друге нуль сьоме. Це день пам'яті всіх загиблих десантників. Друга пам'ятка – це мені дівчинка намалювала моє підняття на Говерлу. Якось їхали з, з колегою в автомобілі, кажу, хочу собі скутера якогось купити треба. І він каже, я тобі подарую. Подарував мені скутера. І дуже чудовий, по лісі їздить. Намагаюся продовжувати життя до, до воєнне, до поранення. Можу показати, як я справляюся з їздою на скутері. Незручно, звичайно. Трошки на ліву сторону буває, падаю. Але хто не падає, той не стає. Як би заважає. Краще, як без неї. <laughs> Будемо пробувати на тісто. Тут в більшості, в основному, це карасі. Ну, якщо дуже добре постаратися, то можна і коропа, і товстолоба, і амура, і окунь, і плотва. Ну, типу, риби є багато, але в основному це карась. Якщо їду на ранішній кльов, то взагалі на години чотири-п'ять. Ну і ввечері так само.
Петре, а що ліпше вам більш подобається – риболовля чи гори?
Та риболовля, бо риболовля це з дитинства, а гори це тільки відкриваю для себе поки що. Після гір треба трошки більше часу відпочивати. На риболовлю поїхав один день, можна і другий день їхати. А в гори так не виходить, треба трохи, щоб відпочивала нога. Хотів на Говерлу піднятися ще зі своїми двома ногами. У мене однокласник ходив в двадцять першому році. Ну, я тоді в Польщі був, не міг, не мав змоги поїхати. Думав в двадцять другому. Це приїхав, почалась війна, Якось було не до того, потім щось одне за друге. В одну сторону сім з половиною кілометрів, і назад так само сім з половиною. Вже верталися пів дванадцятої ночі. Туди ми йшли, не знаю, годин шість чи сім, а назад, назад скоріше, назад ми без перекурів і, ну, без зупинок майже, то ми назад спустились за чотири години. Мені швидше назад спускатися, бо я тоді більше опора на протез, а не на здорову ногу, і тому легше, там на, на одному диханні майже йдеш і все. Як іду е, під гору, я протез не можу так закинути, щоб він йшов е, повноцінний крок вперед. Тому я йду, роблю повноцінний крок однією ногою, протез підставляю під ногу, тоді знов повноцінний крок і до ноги. І тому, ну, тяжче. Цей протез е, біонічний, електронне коліно, процесор стоїть. Від дощу він захищений. Якщо вже геть злива, то, звичайно, його треба берегти. Мрія, та як і в кожного українця, десь піднятися на якийсь вже Ай-Петрі в нашому українському Криму.